Так, всім привіт. Мандри з Бойком вирушають. От, один Бойко пішов.
In 100 meters, turn right.
Женьок, покажись. Ми в селищі Східниця. От. Мали з Урич стартувати, але дорогу перекрили, ніхто не сказав. Змило літом, змив паводок. От, селище Східниця. Йдемо в Борислав на Буковицю. Отак. Стежкою на Цюхів Верх. Найвища вершина Дрогобицького району.
Вже в Східниці, але внизу хати, тут такі ялини вікові. Іду в повсякденній міській куртці, але в пуховику. Добре, що довга і знизу лижні штани, тому взагалі не холодно. Навіть можна сказати, жарко, але вже передіватися не буду.
Так, обійшли одну гору, першу маленьку, а тут бачимо вітряки ще за радянський час, які поставили, щось вони не працюють.
Щось вони не крутять.
Це Східницький перевал там і Східницю Борислав. Зараз ми знову вернулись в Східницю. І тут будинки будують. Я в шоці. Там прямо Цюхів Верх. Женьок пішов наверх. Це залишки Східниці, ну, окраїна Східниці. Годину обходили. От ми там через гору, тому що ми мали сюди машиною доїхати. Але місто обвалився і не було знака, що він об'їзд якийсь, як то все об'їхати. Пішли на автостраду, Цюхів Верх, і тут,
Та чекай, там перше Масловець, потім Турків.
ну, і тут таку дорогу зробили. Там купольний будинок. Женька, як тобі йдеться?
Та
Годину по Східниці. <laughs>
дорогу вже розмила ріка. Не там під'їхали, де мали.
Їхав нам грейдер, розчистив дорогу, але чуємо, тривога йде в Східниці. От. Йдемо Цюхів Верх. Рекламу таку марципан. Значить, чим він добрий? Вуглеводи. І тут немає ніяких горіхів, що ти зуби не поламаєш. Йому пофіг то їм ті морози.
Масловець наступний.
Масловець. От.
Масловець. Я ж трохи впрів, бо в мене просто не термуха, а звичайна, але.
Ну, а я що тобі казав? І то треба синтетику брати.
Але в мене не туристичний рюкзак, а Air Jordan.
Air Jordan.
Баскетбольний.
100 гривень. У мене старий Terra Incognita Snow Winter.
100 гривень.
От. Зараз поп'ємо чайку і марципана з'їмо. Почався сніг. Все. Женьок. Як дець?
Тут видно, що мороз був. Всі дерева поруть.
Та ясно.
Це погано вже нема дороги чистої. Але якась є колія, то ми йдемо по колії.
Там техніка, дивіться, який буря зараз буде. Там техніка працює, нафту добувають. Вийшли на хребет. Ну, да, снігу тут так нормально. Зима конкретна. Але хтось їздив, йшов, наче хтось один йшов. Трошки є стежка, принаймні видно, куди йти. От. Доходимо до нашої цілі. Так, дійшли ми до Рогачки, каже. Східниця, от звідки ми вийшли.
Now turn right.
Буковий ліс. Туди нам от де є стежка, де йти. На Борислав. Туди йшли. О, тут ми, але ми ще хочемо випити чогось тепленького в карпатських полонинах.
Так? Да.
О, бачите, тут на великах можна кататися. Молоко. А мала бути гарна погода. Мало бути сонце. Маршрут Ядвігів тракт. Ядвігів тракт.
In 100.
Так, дійшли ми до Цюхів Діл. Ох, як холодно. Така тут вежа 938 метрів. Чи 39. Так, зайшли в карпатські полонини бограчу з'їсти. Тут турист <laughs> шукає шлях, як вибратись. Гарно.
Цивілізація.
Цивілізація. Так, зайшли на вершок, я вдів окуляри, бо тут просто жопа. Сніг валить, вітер дує.
То полонина просто треба тікати звідси.
Так, йдемо в Борислав до машини. Спускаємося вже з гори Цюхів Діл. Зараз така от, хтось ходив, навіть добре, що протоптано. Спускаємося на Томина гора, та. Так нормальний. Снігу навалило.
Скільки сантиметрів?
То залежно де. Ну так, 25 є точно.
Ну, але комфортно, правда?
Ну добре, що сухо, а якби мокрий, то.
Проблема була б.
Тільки що там, чи козу, чи козулю бачили.
Вона тут стояла.
От було перше. От сліди.
Вона пішла, а потім.
І от спереді. Від нас тікає.
А вот.
Женька, вийшли на автостраду. І що ти?
Столик є.
Хочеш з'їсти, пити?
Ні, зараз ми їли в обід, то таке, хіба літом.
То Якийсь, напевно, грейдер їхав, ліс брав. От. Йдемо далі до машини. Щось почало смердіти, понаривали, і ми вже трохи в болоті. Так не видно. Але небезпечно йти, ти прогинаєшся і в болото попадаєш. Бачите, на маршруті є двігів шлях синя, зелена, жовта, червоні. Це новий туристичний <laughs> світлофорці.
Я ж такого світлофора не бачив. На одному дереві 5 маршрутів було.
Женька, як останній кілометр?
Нахер, бля, техніка порозривала.
<laughs> Коротше, провалюємося вниз в болото, якась глина.
Червона глина.
От, ну, ще трошки. Женька, та як не виліз? Та треба вилізти. Коротше, тут от багно, треба через ліс йти. У нас такі пси прийшли. Та їсти нема. Фу. Так, завершальні кілометри
Скажіть, Віталій,
нашого походу.
ваш прогноз. Не з'їхав.
Я думаю, що ні, що вона до 5-ї години.
Там, то ж їхні гроші.
Та пофіг.
У зв'язку з тим, що зараз сніг, то мало би працювати.
То таке. Останні кілометри щось тяжко даються.
Перерито сильно.
Перерито. Дивіться, що менший сніг, але ми просто так. Женько! У! І так, Буковиця. Зайшли.
Continue 600 meters.
Бляха. О, красота. Знизу Борислав. Ого, тут цілий павільйон. Ми думали скататися знизу. Що, завершуємо похід лижною трасою. Комплекс Буковиця.
Як погаснуть сині зорі, і як вимкнуть ліхтарі, тоді чесно заговорим тихо, наче у вісні.
Так, тут спускаємося, тут такі штуки, то напевно.
В темряві дарма шукати правди й справді не знайти. Краще з високого замку синій сум свій відпусти.
Ну що, от і завершилось наш туристичний шлях. Йшли з Східниці, пройшли 17 кілометрів. От.
Ми мали стартувати з Урич, але в Східниці розмило міст, і ми стартували з Східниці, але нічого, дійшли.
З неприємного, то прокладають нафтопровід, і ми йшли трохи по багнюці, тому не рекомендую йти нашим шляхом. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую за увагу. А ще з неприємного, то що в мене відмовив мікрофон і багато матеріалу прийшлось видаляти. Па-па. Дякую за перегляд та комент.